Усім привіт! Вітаємо вас на каналі XSPORT Хокей. У новому випуску знову поговоримо про національну збірну України. Адже попереду міжнародна пауза, а значить, синьо-жовті матимуть збір та матчі. З 9 по 11 листопада збірна України зіграє на турнірі в угорському Будапешті «Меморіал Тамаша Шаркозі». Окрім господарів зі збірної Угорщини, українці також проведуть матчі проти Італії та Словенії. Усі майбутні суперники збірної України представляють в піраміді чемпіонатів світу дивізіон 1А. Це на одну сходинку вище, аніж наша команда. І це ті суперники, до яких навесні українці прагнетимуть доєднатися під час турніру в дивізіоні 1Б, який новому наставнику збірної Дмитру Христичу поставили за завдання виграти. Як же ми грали проти словенців, угорців та італійців в останні роки? Давайте згадаємо. Згадувати будемо згідно хронології наших майбутніх ігор на турнірі. Отож, вже 9 листопада Україна зійдеться з Угорщиною. Навесні цього року, 5 та 6 квітня, ми зіграли проти угорців два товариські матчі у Мішкольці. Обидва виграли українці. Хоч Угорщина тоді і не була у своєму на 100% бойовому складі, результати ці почесні – 1-0 в овертаймі та 4-1 наступного дня на нашу користь. Ну а рік тому Україна перемогла Угорщину і на меморіалі Тамаша Шаркозі 2022. Тоді синьо-жовті тріумфували з рахунком 2-1. Забивали угорцям в тому поєдинку Даниїл Трахт і Гліб Кривошапкін. 10 листопада на українців чекає випробування збірною Словенії. Востаннє ми вигравали у цієї команди більше 20 років тому. Відтоді 6 поразок поспіль. Остання рік тому, знову ж таки, на турнірі імені Тамаша Шаркозі в Будапешті. Дмитро Німенко наприкінці гри, коли Україна програвала 0-1, реалізував більшість і перевів гру в овертайм, але в додатковій п'ятихвилинці словенці таки вирвали перемогу 2-1 на їхню користь. Ну і 11 листопада цього тижня Україна зіграє проти Італії, ще одна збірна, з якою ми добре знайомі, і до того ж, у якої українські хокеїсти виграли два з останніх трьох поєдинків. 4-3 в лютому 2017 року та 2-1 на, як ви вже зрозуміли, меморіалі Тамаша Шаркозі 2022. Зробили це синьо-жовті у вольовому стилі. На 17-й хвилині третього періоду за рахунку 1-0 на користь італійців Андрій Міхнов у більшості відродив наші надії 1-1. А в овертаймі з передачі Ігоря Мережка Олександр Пересунько поставив нашу переможну крапку. Хокейну сквадру Адзуру Україна переграла 2-1. Отож, наш склад на меморіал Тамаша Шаркозі 2023. Перший турнір національної збірної України в новому сезоні та дебютний для нового тренерського складу команди. Всього у списку 23 гравці, двоє воротарів, 8 захисників та 13 нападників.
Голкіпери Едуард Захарченко та Богдан Дяченко. Захисники Гліб Варава, Денис Матусевич, Ігор Мережко, Віталій Андрейків, Євген Ратушний, Іван Сисак, Всеволод Толстушко та Артем Гребеник. Форварди Денис Бородай, Віктор Захаров, Вадим Мазур, Олексій Янішевський, Ярослав Панченко, Владислав Куцевич, Олексій Ворона, Андрій Денискін, Ілля Корінчук, Віталій Лялька, Олександр Пересунько, Данило Трахт і Назар Ружніков. Поведуть команду по турніру головний тренер Дмитро Христич, його асистент Олег Шафаренко та тренер воротарів Ігор Карпенко. Бажаємо команді удачі та гарного знайомства з новим тренерським штабом. Друзі, підписуйтесь, лайкайте та коментуйте, щоб хокею на нашому каналі стало ще більше.